В цьому році я вирішила зробити таку композицію весняну і великодню. У мене тут було таке, таке дерево в бутилці новорічне. І я його убрала і зробила таке. Корзинка у мене така, я пошукала, знайшла її. Ми колись Вікі дарували букет з тюльпанів і в цій корзинці. У мене були такі квіти, тюльпани, типу лаванда, от такий колір. А, так, от такий декор давно вже, і туди я поклала корзинку. І такий зайчик. Колись покупала його в юскі з свисаючими ножками. Пеньок, і посадила їх тут, цю композицію. Така чудова. Я хотіла ще купити нарцис або щось таке жовте, але захворіли і не до цього було. І думаю, ладно, так буде теж гарно. Така композиція вийшла на пеньочки. Весняна. Всім добрий вечір. Сьогодні я спекла пасочки, глазур'ю покривати буду і прикрашати. Все, прикрасила пасочки. Ось такі вони у мене цього року вийшли. Прикраси купила одні в, в, в Аврорі, одні на базарі. Що знайшла? Все розібрали вже. Оці от квіточки великі, це в Аврорі були. І так бусинки трошки. І посипала горіхом. І яєчки. Робила я пасху з творогом, без дрожжей. Вона така кексова, дуже смачна. І м'яка, і там цукати, журавлина, ізюм і горішки дрібно порізані. Таку робила. Все рівно дуже гарно, мені подобається. А пізніше я ще хотіла зробити творожну пасху. От такі пасочки. Завтра будемо, будемо куштувати. Так, пасочка дуже смачна. От така от вона м'якенька і без дрожжей. Мені дуже подобається цей варіант. І швидко, і смачно. От. А Віка розтопила шоколад молочний і додаємо в пасху так от. Так ще смачніше. Хочу спробувати зробити люля-кебаб із курячого філе. Не готували раніше. Діти не люблять, щоб був фарш з свинини і яловичини, тому тільки з курячого філе робимо. І взяли філе, Перекрутили лук, чесник додали і сорок сім грам вершкового масла додали сюди. Зараз я добре перемішаю і буду робити люля-кебаби. Будемо смажити на мангалі. Так, я отак от зробила. На шампур нанесла фарш, як змогла. На, на вазі це дуже важко зробити, розпадається. Тому я отак зробила зі всіх сторін і потім фольгу закрила повністю. Так, у нас вийшло чотири люля-кебаба. Подивимося, що вийде у нас. Сподіваюсь, буде смачно. Покажу вам потім. Так, а тут буде така страва у нас куряче філе в беконі. Теж на мангалі. Зараз я, я зробила полоски, такі рісочки такі із курячого філе. Замаринувала в різних спеціях і е, посолила. Тут соус териякі, соєвий соус, часник, паприка. Так от кладу такі рісочки, як, як би мовити, і отак от в рулетики закручую весь бекон. А тут у мене рісочки були дуже маленькі, тому я декілька поклала на кожний бекон. І зараз буду скручувати все це. Так. Отакий у мене повинен бути. Так, у нас є така рибна штука, якою ми поклали цей бекон і філе. Так буде зручніше, ніж на, на шампура. І отак от будемо запікати на мангалі, на самому вже. Так, і зробимо картопельку таку з салом. Розрізали картоплю, спеції для картоплі, сіль, додали, розтерли дуже гарно її і шматок сала сюди поклали між ними. І все, на шампур. Зараз фольгою все, все прикриємо, щоб не пообгорало раніше часу, а потім вже відкриємо на мангалі пізніше, щоб вона була з коринкою такою смачною. Отак буде. Так, а ще робимо сьогодні сулугуні в лаваше. Віка робить. Тут у нас така начинка сулугуні, зелень, помідори, майонез, да. Все заправлено майонезом. А, звичайно, сиру немає, да?
Ні.
Немає. Так, тільки сулугуні. І так от робимо конвертики такі смачні, а потім на мангалі будемо підсмажувати їх. І заворачуємо на уголок такий, на кут.
Так, і все. Так, а у нас зацвіла яблунька вже. Така чудова. Пташки співають. Так гарно сьогодні на вулиці. Така пасхальна погодка. Поки у мене там, у нас там смажиться смакота різна. Я тут трошки познімаю. Бджілка. Яке у нас небо сьогодні. Блакитне таке. Так, картопельку смажимо. А тут у нас вже люля-кебаб.
Я його відкривав, він ще такий сируватий. Ну, як, трохи як варений.
Угу. Ну, ти ж тільки поставив, так?
Ну, вже хвилин десь а, до десяти
Угу. О.
печеться.
А от картопелька тут вже готова. Трошки саду покажу вам. Руки чешуться, так хочеться щось поробити в саду, <laughs> бур'ян порвати. Але не можна, сьогодні Пасха, потрібно святкувати і нічого такого не робити. Завтра буду робити вже в саду, вже потеплішало, дуже гарно і вже дуже хочеться. А сьогодні відпочиваємо. Так, магнолія в цьому році дуже намагалася квітувати, магнолія Джені, але із-за цих заморозків і снігу бутони були, я вже повбирала їх, от, вони так і не розпустилися, а стали чорними. Це із-за такої непогоді в квітні. Тому декілька поквітували, вже оцвітає. Але квіти в цьому році поменше, ніж були. Тому стрес був для неї. Це непогода така. Ну, сподіваюся, в наступному році буде все добре. Але якщо не буде таких катаклізмів незрозумілих. Ну, нічого.
Боже, яка картопля смачна вийшла така з салом. М-м, супер. Куряче філе вже майже готове. Дивіться, який бекон запечений, смачний. Такий шашлик в беконі буде. Чудово виглядає. А це наш люля-кебаб, ми його витягли його з фольги і подрумянюємо. Ну, не дуже гарний вид, тому що трошки розпадається, коли витаскуєш. Ну, нічого. Для першого разу спробуємо, що буде. <laughs> Цікаво. Я знаю, що його роблять там з жиром, з додаванням або з іншим м'ясом, і тоді буде краще. Але наші діти не захотіли, сказали, тільки хочуть, щоб було куряче філе і все. Так, все готово. Картопелька з салом. Оце з беконом і курячим філе дуже смачне. Тут салат з крабових паличок зробили. Тут трошки редисочки, люля-кебаб такий вийшов у нас. Ну, такий суховатий, я вже трошки спробувала. Не дуже, ну, спробували. І лаваш з сулугуні. Зараз ще будуть грибочки, досмажуються і все. І грибочки донесли. Ось такі. Все. Смачні страви. Всіх ще зі святом, всього найкращого вам всім. Добробуту, щастя, любові, миру. Так, що можу сказати? Дуже смачно цей шашлик. Куряче філе і бекон. Соковитий такий, мені сподобався. Куряче філе дуже соковите. Оцей люля-кебаб, він сухий, ну трошки такий не дуже гарний. А грибочки дуже смачні теж. Ну, вони завжди у мене виходять такі. На вулиці так гарно. Підемо дивитися фільм «Квіток у рай» називається. Він йшов колись у кінотеатрі, але ми не ходили на нього і зараз подивимося. Такий романтичний. Там, вроді, Джулія Робертс грає і забула ще такий актер гарний, скажу потім. Чудовий фільм, цей «Квіток в рай». Дуже мені сподобався. І юмор є, і романтика, і е, прекрасні Краєвиди дуже красиво там на Балі. Вони поїхали на Балі. От. Я з задоволенням подивилася. Так, хочеться теж мандрувати. Стільки гарних міст, країн. Хто не дивився, подивіться. Він йшов в кінотеатрі раніше, але ми ще його не дивились. Сьогодні я отримала масу задоволення від цього фільму. От, все. <laughs>